Ну як, бахнуло, да й все. Все на мене впало, вікна й двері. Я в хаті, він в огороді, під домом. Там цвіти обрізає. Чоловік.
Сильно?
Да, не знаю, ну сильно. Весь там страшний.
Я у комнаті був. Раз вот это вот взрыв пішов, потом другий раз пішов вот это вот. У меня люстра упала, там окна у кухні повыбивало, там он. Ну вот так.
На жаль, є постраждалі, дві людини поранені, одна в тяжкому стані. Також зазнали руйнувань приватні будинки.